Привіт, друзі! Ось я зустріла в робочий час начальника Т Ц К. Ось так вони працюють. Дивіться. Третя година, начальник Т Ц К чомусь не на робочому місці. Добрий день. А скажіть, будь ласка, що ви тут робите зараз?
Алло, алло, я?
В робочий час. У вас е, е, робочий час до, до якої години?
У мене робочий час двадцять чотири на сім.
двадцять чотири на сім. А що ви робите?
двадцять чотири на сім.
Ви обідаєте чи що? Ось місцевий блогер там знаходиться в місті Сміле. Вони тут заодно всі. Абсолютно.
Не знімайте, я даю дозвіл на... на...
Ні, ні, розказуйте, будь ласка. За... Все, а це прямий ефір був.
Ну, без разу, я зразу не знімаю.
Без разниці. Люди, начальник Т Ц К тупо вибив у мене телефон. Щойно. Ви бачили, що він закриває двері? Дивіться, що він робить. Начальник Т Ц К в робочий час, ось, з місцевими блогерами.
Я ще раз кажу, не знімайте, я не даю дозвіл на зйомку.
Не знімаєте? Та ви що? А що?
Да, я ще раз кажу, я не даю дозвіл на зйомку.
А ви зараз, а чого ви у мене, чого ви у мене вибивали телефон щойно?
Чого ви до мене знімаєте? Ну чого ви провокуєте? Я ще раз кажу, будь ласка, тримайте дистанцію.
Ви е, щойно у мене вибили.
Я не знаю, будь ласка, дайте мені.
Що ви не знаєте? Це був прямий ефір.
Та хай, будь ласка, я не проти. Чого ви мене тут знімаєте?
Ви маєте бути на робочому місці. Люди, дивіться, що взагалі коїться.
Люди, дивіться, все, я ще раз кажу, пустіть.
Дивіться, він вихватує у мене номер.
Та дайте вийти, я хочу вийти, що ви кажете?
Е, він мене пхає.
Я не пхаю.
Взагалі-то, чувак, я вагітна.
То я не знаю, що ви що робите.
А чого ти мене пхаєш?
Я не пхаю, я виходжу, що ви стоїте на дорозі.
Не пхаєш? Дивіться.
Будь ласка, я ще раз, я...
Він у мене вихватує телефон. Дивіться, що коїться. Люди, дивіться, які ТЦКшники, дійсно, як люди кажуть, є в місті Сміла.
Дивіться, як, як ви тут ходите і знімаєте.
Подивіться на, на це бидло.
Я ще раз, що ви хочете подивитися?
Просто.
Що ви до мене знімаєте? Ви маєте право знімати?
Все. Дай сюди телефон. Телефон, дайте сюди телефон.
Чого ви кидаєте? Чого ви кидаєте?
Телефон дайте сюди. Телефон сюди.
Я не знаю, де тут все.
Телефон сюди. Ось начальник Т Ц К.
Я можу де...
Я... Це прямий ефір. Так і знаю, що я зараз буду в поліцію позиватися.
А давайте мені.
Тварь така. Що зробив начальник Т Ц К в місті Сміла? Він мене штовхає, вибиває з рук, вириває з рук телефон. Один, ось другий. Він мені, а! Він мені розбив, дивіться, він мені розбив камери на телефоні. Це все зафіксовано в прямому ефірі. І зараз сидить з місцевим проплаченим блогером. Бачите, що він мені зробив? Це начальник Т Ц К. Люди, е, мої окуляри, дивіться. Наразі він все повисмикував. А що мені в такій ситуації робити? Він тупо мене хапав та штовхав. Він виривав у мене телефон з рук. Я зараз буду дзвонити до поліції.
Це вже беззаконня і безладдя. Дивіться, що він зробив з телефоном. Ось, у мене повністю побитий телефон. Наразі п'ятнадцята двадцять вісім. Вони, як ні в чому не бувало, сидять в кафе. Тут у них просто мутки, понімаєте, між, е, між Т Ц К, е, місцевою радою. Дивіться, знову вибиває у мене е, телефон.
Ви самі равняєте його.
Я сама? Ви мені побили телефон, дивіться.
Да, я не знаю.
Дивіться, ви мені побили телефон.
Та що мені, що мені таке?
Я зараз поліцію буду викликати.
Чого ви, я, чого ви мене толкаєте, не можу поняти.
Е, прямий ефір на Фейсбуці.
Я сідаю в машину.
Я, ви сідаєте в машину?
Та, та відстаньте, будь ласка.
Секундочку. Хто буде компенсувати?
Та чого ви тікаєте?
Е, хто буде компенсувати?
Дайте, будь ласка, сяду в машину.
А, дивіться, ось. Начальник Т Ц К, дивіться. Що коїться, дивіться, що коїться. Ось його, ось його авто. Він замість того, щоб працювати, зараз бути на роботі, дивіться, що він витворяє. Дивіться, дивіться, люди. Поїхав кудись зараз. Ось так вони працюють. Дивіться, ось так вони працюють. Побив мені телефон і поїхав. Я підійшла до нього дізнатися, чому він зараз не на робочому місці. Ось так він агресивно мене побив. Я зараз буду писати заяву до поліції. Я не знаю, що з цим далі робити. Реально, тому що в цій Смілі відбувається якісь, якісь, ну просто беззаконня. Зараз я перериваю прямий ефір, не дивлячись на те, що ось в Family, в Coffee Family, тут ще один проплачений місцевий блогер Молотков, Дмитро Молотков. Він за цим всім спостерігав, сміявся. Ось він наразі там знаходиться, але е, я вам е, скажу, що було після. Я, я буду знімати це все на відео. Я наразі викликаю е, поліцію, нехай приїздить і фіксує злочин. Тут у них є камери, ось, бачите, і нехай фіксують, як він себе поводив і що насправді робилося. А за телефон він буде особисто відшкодовувати, тому що це я так.